Всем привет! Сьогодні вирішила познайомитися з вами. Це наша кухня, ми тут готуємо з сином. Не удивляйтеся, що ми сидимо, сидимо як за столом, тому що е, син теж больний на ноги, він ходить на двох паличках, а я поки на одної. Мені сімдесят два, сімдесят два роки. Ну і так ми двох живемо. Я одна на пенсії, а він поки так, коло мене. Групу поки йому не дали, треба багато грошей, щоб лічитися, щоб групу дали, лежать на койці, а потім вже дають групу. Ну нічого. Ми якось так удвох дружно живемо, лиш би було здоров'ячко, що й вам желаю. Я давно вже хотіла з вами, мої голубесенькі, дорогесенькі мої підписчики і наші друзі, хто захоче до нас підписатися. Я дуже рада за, за, на- за вас, що ви зі мною. У нас <laughs> вже ми тягнемо, тягнемо, щоб дотягнути хоча б до ста доларів, але ніяк не можемо дотягнутися. Бачите, як важко, да, важко. Дорогі продукти зараз такі, що непосильні нам. <laughs> Ну, що зробиш? Надо ж якось виживати, виживаємо, що? Така наша, бачите, доля, війна напала на нас. Дуже тяжело всім людям, не тільки нам. Ну, я дуже рада, хочу так з вами познайомитися. Е, вже буде більше штатив, може, купимо, щоб було більше нас видно, бо штатив такий, знаєте, маленький настольний. Ну, я дуже рада, що я вирішилася з вами познайомитися, а син стісняється, знаєте як. Ну, я його снімлю якось, покажу вам. Ну, він в мене добрий, все готове, і пече, і, і любить порядок, щоб в хаті був. Такий він у мене був, але зараз по силі можливості працює, тому що я теж не можу. Ну, я дуже рада, що я з вами познайомилася. Пишіть в коментарях. Я буду виходити потрошки так, показувати вам, що зможу. <laughs> А так, бачите, я дуже рада. Я теж е, ніяк не насмілилася Осмілилася вам показати відео, яка я, який син. Ну нічого, в дальнейшем ми будемо показувати. Нам жіночка одна сказала: "Ви не стісняйтеся, ви знімайте себе, що ж ви тільки одні руки показуєте. А знаєте, як перший раз, то вроде би і стыдно, і страшно". <laughs> Отак, мої дорогесенькі. Так що будемо бачитися вже. Я надіюсь, що будемо бачитися. М, Вже будемо ждать пенсію, получимо пенсію, та будемо вже виставляти вам відео. І що можемо, то й готуємо, знаєте. Ми ж уже, я старенька, а син, ну, по силі можливості, як то, то сказати. Ну, все, дорогесенькі мої, буду з вами прощатися до другого відео. Я дуже рада, дуже рада, аж на душі ла- стало легше, як я з вами поговорила. Пишіть в коментарях, я вам всім відвічу. Так що не пишіть погані тільки мені листи, бо я дуже за це переживаю. Сообщення, не пишіть. Кому не нравится, не дивіться, пожалуйста, я вас дуже прошу. Всім пока-пока, я вас люблю, цілую всіх, пока-пока.